Слабка економіка – це виклик номер один після війни. Стабільність гривні, яку ми з вами маємо сьогодні, рекордні золотовалютні резерви за всю історію. В першу чергу це, безумовно, завдяки нашим Збройним силам. В другу чергу це завдяки нашим міжнародним партнерам, тому що їх допомога, допомога наших союзників, вона надзвичайно вагома. До речі, сьогодні половина видатків державного бюджету фінансується за рахунок іноземних кредитів або грантів. Вдумайтесь, половина видатків нашого бюджету – це не за рахунок нашої економіки, а за рахунок зовнішньої підтримки. І тут як плюси, так і мінуси. Да? Плюси – це те, що ми завдяки цьому маємо зараз значно кращу ситуацію, ніж могла би бути. А мінус такий, що якщо ця підтримка скорочується, або виникає касовий розрив, або виникають якісь інші обставини, які її обмежують або скорочують, да, то ситуація в економіці, в фінансах міняється кардинально за кілька тижнів, а то й за кілька днів. Да? Тобто і, і курс гривні, і інфляція, і дуже багато інших параметрів, вони ну, просто підвішені, да? Вони надзвичайно залежні від зовнішньої підтримки. Тому для того, щоб нам захищати себе, для того, щоб нам повернути мільйони наших співгромадян до країни, нам потрібна сильна економіка. І я переконаний, що не може бути сильної економіки без якісної стратегії. Тобто це доведено історією всіх наших країн успішних, які вирвалися з бідності, які відновлювалися після війни. Кожне економічне диво це демонструє, що там завжди була якісна економічна стратегія. Чи є у України сьогодні така стратегія? Да? Тобто, як ми можемо це з вами побачити? Ну, ми можемо це з вами побачити, знов-таки, по якості цілей, по якості тих стратегічних ставок, які робляться, по якості того інструментарію, який для цього забезпечується. Ну і ще один фактор, чи ця стратегія, навіть якщо все ідеально, правильно проголошена, чи вона реалізується. Да? Ми можемо з вами подивитись на лондонські презентації нещодавні наших урядників, і ми там з вами побачимо ну, достатньо сумнівні, як на мій погляд, речі.
з точки зору, наприклад, стратегічних ставок. Да? Тобто там лунало, що ми будемо сто п'ятдесят мільйонів тонн зерна, зернових вирощувати, і половину тільки переробляти, да? Тобто наполовину будемо сировинною колонією, а, на, а половину будемо переробляти. Або те, що ми будемо плавити там сорок три, по-моєму, мільйони тонн сталі зеленої. Да? Тобто мені видається, взагалі країни Європи планували так свою економічну діяльність після Другої світової війни, да? В тоннах зерна, в тоннах вугілля, в тоннах сталі. Зараз ми живемо вже в іншу технологічну економічну епоху, і м- стратегії вже е- прив'язуються до інших е- ключових показників, до інших кей пі ай, да? Використовуються значно більш потужні і просунуті інструменти, ніж, скажімо, та ж дерегуляція або приватизація, да, які згадувались в Лондоні. Ну, на мій погляд, цей інструментарій, він неадекватний тому рівню викликів і тим потребам, і тим, насправді, можливостям, які є сьогодні у Україні. Ну, дивіться, поки ми проголошуємо в Європі, що ми будемо вирощувати зерно і плавити сталь, що роблять наші сусіди? Що робить Польща? Польща в ці ж дні домовляється і виграє конкуренцію за розміщення у себе заводу Intel по виробництву мікрочіпів, інвестиції в якій сягають понад чотири з половиною мільярди доларів. До речі, за словами прем'єр-міністра Польщі Моравецького, це найбільша інвестиція в новий проект за всю історію Польщі. Американський гігант Intel розміщує свій завод в Польщі. Була дуже жорстка конкуренція за те, де цей завод буде збудований, і, за словами президенту Intel, Польща виявилася дещо більш голодною щодо розміщення цього заводу, ніж інші країни-конкуренти. І там не розголошується конкретика, які суми субсидій, преференцій Польща надала для того, щоб розмістити цей завод, а в цьому немає жодних сумнівів, да, що це не просто рішення, не, воно не випадково, воно та, такого масштабу інвестиційні рішення не приймаються випадково. Це завжди і політика, і велика економіка. Да. Безумовно, в Інтелі відзначили, що якісна інфраструктура в Польщі, якісний людський капітал, що завод, який вони будуть під Вроцлавом розміщуватись, він недалеко розташовується від того заводу, який раніше Intel вирішив будувати в Німеччині. В Німеччині біля Магдебургу Intel будуватиме завод ще потужніший, ще масштабніший, і щоб ми з вами просто зважили, якого калібру субсидії надає Німеччина Інтелу для того, щоб він розмістив там свій завод. От просто Вгадайте, що це? сто мільйонів, мільярд, три мільярди. Я скажу вам, це десять мільярдів євро. Тобто країна Німеччина дає американській приватній компанії Intel десять мільярдів євро за те, щоб вони розмістили свій завод в Німеччині, а не в якійсь іншій країні. Причому ці перемовини веде міністр економіки Німеччини, відстоює, лобіює цю угоду. Да? Для того, щоб її закріпити, сам Олаф Шольц зустрічається з президентом Інтелу. Особисто Олаф Шольц зустрічається, канцлер, з президентом компанії американської для того, щоб переконати їх розмістити завод. І президент Intel каже, дивіться, нам не потрібні подачки, да, про ці десять мільярдів каже він, нам не потрібні подачки, нам потрібно створення конкурентних умов. І він ставить ці умови. Тобто, на, на, на погляд Intel, це є достатній розмір субсидій, який дозволить розмістити завод саме в Німеччині. Перед цим, коли були перемовини, значить, то Німеччина була готова дати шість цілих вісім десятих мільярдів євро, але Intel цього було недостатньо, і вони сказали десять мільярдів. І зараз обговорюється в ЗМІ, звучить сума дев'ять цілих дев'ять десятих мільярдів, тобто практично те, що хотів Intel для того, щоб вони розмістили свій завод. Чому це надзвичайно важливо? Ну, тому що навіть якщо ми подивимось на цей польський завод, да, тобто додатковий, який буде, очевидно, обслуговувати цей великий німецький завод, то там буде працювати дві тисячі людей на самому заводі, там буде створено ще кілька тисяч робочих місць навколо, які безпосередньо пов'язані з цим проєктом. Масштаб проєкту, щоб ми його просто з вами відчули, масштаб, вага цього заводу, да? Ну це от якщо ми беремо суму інвестицій в завод і порівняємо, наприклад, з українською, з українським агроекспортом, да, то один цей завод – це десь е, чверть або навіть більше всього українського агроекспорту. Уявіть собі. Тобто от, от такий калібр. Да? І тому такі перемовини ведуться на рівні міністра економіки, прем'єр-міністра, канцлера. Да? Тобто це норма. Це норма. Європейські країни конкурують за розміщення американського високотехнологічного виробництва в себе в країні. Тобто це Країнам третього світу, це країнам, що розвиваються, можна розповідати казки про те, що не повинна бути ніякої у вас стратегії, не потрібна вам промислова політика, що взагалі якісь преференції податкові, якісь субсидії, це все зло, це все неправильно, не треба робити ніяких галузевих індустріальних ставок, у вас не повинно бути пріоритетів. Ну які пріоритети? Ми будемо будувати у себе Intel, а ви, будь ласка, експортуйте, вирощуйте, експортуйте зерно, плавте метал, ми потім будемо з цього робити мікросхеми, ми потім будемо з цього робити прибори, електроніку, автівки, що завгодно. І саме тому Європа в три-чотири рази заможніша за Україну. Якщо ми порахуємо на душу населення, на людину, то продуктивність європейця в три-чотири рази вища, ніж українця. І це не випадково, це не тому, що там інша географія, інше повітря, і навіть не тому, що там інші закони і традиції. Це тому, що вони виробник. А ми, на жаль, досі ресурсний центр. Тобто ми донор сировини, людей і грошей для оцих сусідніх більш успішних економік. І я хочу наголосити на тому, що от така конкурентна боротьба, надання таких величезних, гігантських субсидій, дотацій, податкових преференцій, створення спеціальних умов, це все не виключення, це правила, через яке успішні країни залучають до себе інвестиції. Причому, я підкреслюю, інвестиції не будь-куди, не у видобуток корисних копалин, не у вирощення сільськогосподарської продукції, а саме у високотехнологічні виробництва. Вони робляться цілеспрямовано, дуже розумно, дуже стратегічно. В наступному відео я розповім вам взагалі про стратегію, да, тобто про стратегію країни, компанії, що там обов'язково має бути, щоб це було стратегією, які рішення більш стратегічні, які менш стратегічні, що, скільки може коштувати відсутність стратегії, да, про це ми поговоримо згодом. І, до речі, якщо цікаво, я розповім вам про ще один суперяскравий приклад про те, як Ілон Маск в дві тисячі чотирнадцятому році побудував новий завод Gigafactory в Неваді, в найбільшому індустріальному парку США. Він називається Тахоріно, гігантський індустріальний парк. Ілон Маск вирішив будувати свій завод Gigafactory з виробництва акумуляторів саме там, абсолютно не випадково. А тому, що йому штат Невада, губернатор, і вони провели там навіть спеціальну сесію і прийняли таке рішення. Вони прийняли індивідуальне рішення надати Ілону Маску податкові преференції на суму понад мільярд доларів США. Ілон Маск, збудувавши завод з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогодні, не заплатив там жодної копійки податку на нерухомість, на майно і навіть податку на зарплати своїх працівників, які працюють на цьому заводі. Уявіть собі, тобто на десять років Ілона Маска звільнили від податків в Неваді, в індустріальному парку Ріно Тахо, за те, що він будує там завод. Для того, щоб він збудував там завод і сплачував заробітну платню, створював навколо себе економічну активність. До речі, спойлер, що за ці роки роботи завода Ілон Маск заплатив заробітної платні понад шість мільярдів доларів. Тобто, і це, до речі, навіть більше, ніж він інвестував в сам завод. І взагалі він створив економічної активності завдяки своїй інвестиції понад двадцять мільярдів доларів США. І тому те, що його штат Невада звільнив від там мільярда з чимось податків, да, те, що на десять років він низку податків просто не платить, і це абсолютно законно, завдяки цьому вони отримали технологічну перевагу, вони отримали економічну активність, і вони отримали для цього ком'юніті, де збудований цей завод, да, де розташований цей індустріальний парк, вони в США це сказали, що ми цей, це ком'юніті ми витягуємо з дев'ятнадцятого століття, витягуємо його в двадцять перше і робимо його технологічним виробничим центром. Тобто це стратегія. І ця стратегія якісно відрізняється від стратегії вирощування зерна, копання руди і плавки металу, навіть якщо це зелений метал. Тому ще раз, Україні потрібна сильна економіка, для цього Україні потрібна якісна економічна стратегія. Що в економічній стратегії обов'язково має бути, ми з вами поговоримо наступний раз. Якщо вам цікаво, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і показати це відео вашим друзям. Дякую, з вами був Viktor Halasiuk. До зустрічі!